Ось і мій мангал Франкенштейн здався. Пройшло п'ять років, все перегнило. Зараз будемо давати йому друге життя. Це я забрав. Ще яка новинка, хотів його трошки розширити на чотири сантиметри. От звернувся до свого мусорного відра. Якихось пластинок уголків назбирав. Не знаю, чи на відео попаде, як я буду розрізати і варити. Ось такий мангал після реставрації виглядає. Трошки ширшим його зробив. Помічник у мене був. Зварив таку перегородку. Я завжди у мангалі залишаю таке віконечко. Новий вигляд Франкенштейна. Тут просто врізки на п'ять сантиметрів. Ідеальний мангал. тридцять п'ять сантиметрів ширина. Це вже підтверджено роками. Роками тридцять п'ятка, золота середина.